Бажаю здоров'я, шановне панство! Зовсім скоро військові зможуть фіксувати знищення ворога та подавати електронні звіти про ураження прямо в смартфоні. Як це працює? Чому це покращить аналіз бойових дій і коли система запрацює наповну? Дивіться далі. У застосунку «Армія Плюс» створили швидкий, зручний і безпечний спосіб для командирів прозвітувати про ураження ворога. Звіт подаватиметься дуже просто за кілька хвилин. До нього потрібно лише додати підтвердження з бойової системи «Дельта». На першому етапі в «Армія Плюс» звіт про ураження обмежений для визначеного переліку підрозділів.
По-перше, треба сказати, що до нас доєднуються підрозділи, які вірять в те, що прозорість даних, прозорість і комплексність даних дає можливість в першу чергу приймати рішення на основі даних, а не на основі припущення. І, відповідно, вони можуть надавати свої результати по знищенню ворога в такому швидкому, зручному форматі. Це 100 підрозділів на даний момент. Це і бригада «Хартія», і полк «Рарог», і це майже всі легендарні підрозділи, які ефективно знищують ворога. І ми додали в цей звіт цифровий не тільки знищення за допомогою безпілотних літальних апаратів, але й починаючи зі стрілецькою зброєю, закінчуючи гарматами, закінчуючи абсолютно всією лінійкою засобів ураження.
Звіти синхронізовані між застосунком та бойовою системою «Дельта», що забезпечує об'єктивність і прозорість даних. Кожен звіт в «Армія Плюс» має відповідне підтвердження з бойової системи. Важливо, що всі дані в зашифрованому вигляді потрапляють до ситуаційного центру Міністерства оборони.
Зараз впровадженням армії плюс і цих звітів, я думаю, вони стануть набагато простіше їх подавати, тому що тепер вони інтегровані з системою Дельта. Система Дельта, вона взагалі наш основний інструмент в бригаді, тому ми її використовуємо там по всім напрямкам. І тому, оскільки зараз це можна буде інтегрувати це, то, я думаю, це набагато пришвидшить процес подання звітів, це раз. А два, чого було не вистачало в попередній системі звітності, від тебе не вимагали підтвердження того, що ти зробив ураження, наскільки мені відомо. Натомість наразі в Дельті приймають ці звіти через Армію Плюс.
Так, розробники створюють великий єдиний дашборд знищення ворога, який допоможе аналізувати результативність підрозділів і війська загалом. Звіти допоможуть оцінити, наприклад, ефективність використання техніки і боєприпасів, а також краще розуміти, яку зброю необхідно виготовляти і на які ділянки фронту постачати у першу чергу.
Аналіз проводиться на основі наданих матеріалів в застосунку Дельті в картоці об'єкта. Це починаючи від назви об'єкту, закінчуючи тими підтверджуючими матеріалами, які надає відповідальна особа для звіту про ураження. Найчастіше це укриття.
Укриття, де ховається піхота ворога. Найчастіше зустрічається і записують в основному це із FPV-дронів і вампірів. Роботи дуже багато, підрозділів близько 100, але відповідальних осіб більше 250. Тобто це 250 на даний момент, поки ще не повністю розгорнулась програма, розширилась на всі збройні сили, більше 250 звітуючих відповідальних осіб нам присилають свої звіти. В планах це збільшення нашої команди, в планах вдосконалення технічної бази, яка у нас на даний момент існує, і впровадження технологій штучного інтелекту для того, щоб зменшити навантаження на аналітиків, забираючи ті об'єкти, які штучний інтелект в змозі обробити.
Маючи такий дашборд, Міноборони оперуватиме актуальними даними для рішень щодо нормативно-правової бази та матеріально-технічного забезпечення, зокрема від партнерів. А Генштаб прийматиме рішення щодо організації та управління військами на лінії бойового зіткнення саме на основі даних в цифровому вигляді.
Ми надаємо доступ до результатів звітів в такому єдиному візуалізованому вигляді в дашборді. І це єдиний цифровий дашборд нашої війни. Відповідно, Генеральний штаб стає фінальним нашим користувачем цього звіту, фінальним замовником, і вони далі в плануванні своїх військових операцій, в плануванні задуму з певним горизонтом на рік, на місяць, на тиждень можуть бачити ситуацію в тому чи іншому секторі, ситуацію щодо знищення ворога з боку того чи іншого підрозділу.
Безпека – найголовніший пріоритет як на етапі розробки, так і на етапі підтримки. Армія Плюс має штатних архітекторів безпеки, адміністраторів і тестувальників. До того ж, застосунок підключений до системи цілодобового моніторингу та реагування на кіберінциденти.
І в Дельті, і в Армії Плюс побудована комплексна система захисту інформації. Ці системи моніторяться 24/7, захищаються найкращими державними командами. І дійсно ми все робимо для того, щоб системи були, дані системи з цього продукту були захищені максимально.
Паперова звітність на першому етапі тестування поки що залишається. Проте саме на основі цифрового звіту про ураження планується впровадити в Армія Плюс подання рапорту на отримання винагороди за знищену техніку. Також відпрацьовується концепція, яка дозволить підрозділам за підсумками подання звітів отримувати бонуси для отримання додаткових засобів ураження.
Наприклад, ми задумали, що з моменту подання звіту і далі до моменту підтвердження ситуаційним центром Міноборони і після цього нарахування грошової винагороди має пройти 72 години. Ми зараз командою працюємо над цим. З технологічної точки зору це не складно, це можливо. З точки зору того, що ніколи такого ніхто не робив і в армії ніколи не було можливості отак отримувати військовим Виплату з боку держави. Якби це достатньо складна робота, але ми її зробимо. Це перша історія. Друга історія – це те, що ми хочемо наслідувати розподіл боєприпасів, дронів, ребів і інших засобів ураження, ґрунтуючись в тому числі і також на результатах в такому звіті.
Цифровізація таких звітів відкриває нові можливості для керування силами оборони. Це об'єктивний облік підтверджених втрат ворога, аналіз ефективності різних видів зброї та боєприпасів на полі бою, а також оптимізація виробництва та постачання найефективнішого озброєння.